Квітує скучений дзвоник, рослина не колекційна, із звичайних. Але я його так полюбляю за, за квіточки і за те, що він зовсім не примхливий. Тому він може рости на сонці, але в мене він <laughs> тут. Нехай буде тут. Відео зроблю комбіноване, трохи тут ось випалую. Зроблю я з сортами хост. Ще замовила, ну, витримала, ще замовила собі чотири сорти. Це ось Страйк, Сія Sunrise. Але, але зі страйками в мене біда, бо деякі лізуть зовсім зелені. Буває листячко. Чекаю, воно проявить страйк чи ні. Бо дуже-дуже мені зі страйками погано все. Хоч вони коштовні. Ось так все в мене зараз на сонці. Тут в мене тіні, мабуть, і нема зараз. Вже в нас е, десь біля дванадцятої години. То ці сорти тримають сонце. Тримають головне для хост і також і для гейхер, та й для всіх рослин не полівати по сонцю. Буде опік і буде дуже, дуже вони будуть погано виглядати. Бо деякі витримують добре навіть денне сонце, жварилка зараз там розсада вся полягла. Але якщо не лити на листя, чи під коріння, чи потерпіти, трошечки почекати до вечора. Ось так. То буду робити по хостам. В одне відео я не втряхну, щоб їх, як мені написали, не галопом по Європам, то е, покажу сьогодні ввечері, познімаю трохи, що зараз квітне, квіточки. А потім зроблю по хостам інформативне, а потім ще по, ну, по-іншому, по хвойним. Це дзвоник Сарасто, він великий.
Він дуже великий. Ну, в мене він теж тут у затінку. Нічого собі почувається. І мартагони. Мартагон я пересаджувала, в мене він був більший, великий лілія. Але ось після пересадки вже ж всього дві, дві квіточки він видав мені. Зараз ще не встигаю. Формую сосну. Ось скільки з неї я обрізала. Зі свічок з нових пагонах я їх вкорачую, мабуть, на треть або чверть. Ну, трошечки я залишаю, бо вони вже сформувались в мене. Вони вже досить щільні. Вище мене, мені не потрібно. І так я на неї там лажу ось. Там ще не доробила. Дуже колюча, трошки відпочиваю від цього. І зараз буду стригти, поки в нас прохолодно, топіарі. Трошечки треба встигнути, бо він в мене розрісся, коли не стригла, і втратив свою форму. То зараз я його підстригу, підгодую і зроблю щільнішим. Ну, він підзаросте, трохи зменшиться. І, і буду обробляти ще фунгіцидом. Ось піднявся плосконник. В нього дуже швидко ростуть пагони, тому вдень він завалюється. Вони всі валяються, таке уявлення, що йому не вистачає вологи, але йому все вистачає. То він так швидко росте, що, що завжди вони вдень вони наклонені, нахилені. Ось так. Німфеї вже позакривалися, нема сонця, а тут варігатна юкка буде знов квітнути. Квітує вона білим, білими дзвониками, але по формі вони інші, ніж у звичайній юкки. Ну і тут дійшли в мене руки, я трошечки підскоротила бересклет, підстригла його. Він вже не такий розвалений, бо його ось тільки-тільки е, змогла, то вона лиса зараз буде заростати. І ось так я підстригла бересклет.
Заквітували клематиси інтегрифолії групи. Вони не мають ціпких пагонів, щоб вони цеплялися, їх треба підв'язувати чи у якісь ем, упори, якісь корзини їх ставити. Цей сорт буває ще по п'ять пелюстків, буває ще чотири. Темний, але в цьому році дуже високий. Цей сорт Альонушка, чи як він, Оленушка, <laughs> то зараз іноді люди кажуть, треба боротися з Оленками. Не треба зі мною боротися, я нікого жерти не буду. Ось такі дзвіночки. Ось вони два кольори. Мені здавалося, вони будуть гарно друг друга відтіняти. Ось так. Починають квітувати. Вони не примхливі теж, але у цьому році теж трошечки приболіли. Прихворіли ось іржею. Буду теж знов прискати, вже прискала, і ще потрібно один разок їх пройти. Починає квітувати прунелла, не путати з брунерою, це різні рослини, бо вимовляються трохи не схожі, але, але ось так люди не дочувають іноді, а потім говорять, так брунера ж вона інша. Я говорю, прунелла, прунелла це. Це рослинка теж дуже невибаглива і довго квітує. Її треба зрізати, і потім вона знов квітує, квітує і квітує. Починає розкриватися іріс Imperial Opal. Зараз заквітує. Це троянди сорту Дріфт. Але вони заявлені е, меншого розміру, як карликові. Те я не розумію. Е, це дріфт, це постачання було з Голландії, е, вкорінені живці. І по квітам це Дріфт Пінк.
І ще одна в мене дріфт. Але вони в мене ростуть дуже великі, хоча я їх зовсім не кормлю. Зовсім. Зовсім я нічим не годую. Починаю клематис. Я забула, принц Уельський. Чи якийсь, якийсь принц в мене тут сидить. А це колокольчик, дзвоник Пожарського, Лісдуган Вар'єті. Ось він такий зараз дуже рясно квітучий. Він повторно квітучий, але займає багато місця. В мене від дощів трошечки він розвалився. Ну, дуже в нього цікаво суцвіття видаляються. Просто так я висмикую їх. І не треба ні різати, нічого. Так подерла за них, і вони висмикуються. А потім цей килимок знов заростає і знов випускає квіти. І потрохи ще він квітує. Ну, а це моя спірея, яку я купувала як карликову, маленьку, але щось вона, я її стригла. Я стригла її на пінь. Але ось така, щось вона велика. Не знаю, що це за сорт японської спіреї, але вона, ну, може, тут що у півтіні, але в мене там і на сонці щось в цьому році, мабуть, дуже було волого, і вона жирує. Ще квітує. Зараз відкачала трохи ще один клематис. Він <laughs> великий потріб, повинен бути. Але, типу, здається, Варшавська найт. Але чи не обі, один з них. Квіточки дуже маленькі, але живий. Та дзвоник персиколисний. Ось у нас зараз дуже стало холодно. Якийсь циклон подув. Дуже-дуже. Я навіть штанці одягнула та рубашку.
І ремуруси починають видавати все більше більше стрілки. Ті, що пересаджені, вони е, менші, а ті, що я не чіпала, ось це сіянець. Сіянець з такого цікавого кольору. Йому вже роки чотири, то він заквіт. Багато сіянців різних кольорів. Цей, я ж кажу, що купувала як білий, але багато, дуже багато пересорту по ним. Тому хай такий буде. Це барбарис келеріс. Ось він набуває зараз свого окрасу, бо спочатку він йде зеленим, потім починає розпускатися ось таким. Якщо його стригти, нові пагони він виганяє теж такі світленькі і буде дуже яскравим. Ну, і тамарикс починає. Він квітує декілька разів в мене, цей тамарикс. Вибачте, що, ну, іноді питають на продаж. На продаж. Я рослини показую, е, які вони є в моєму саду. Це, ну, це не означає, що в мене вони є на продаж. Вибачте, я все не можу зробити, начеренкувати. Дещо в мене виходить, дещо не виходить. Ось такий він цікавий. Це звичайний тамарикс, вигнаний на нозі. Так він росте кущем, і він квітує на пагонах Нового року. Ось він викнав пагон і на ньому квіти. Відквітує, я його обрізаю, він виганяє нові пагони і знову квітує. Не знаю, це купувала якийсь сорт рубрум, але він зовсім був не рубрум, він був білим, якийсь пухом. Два роки в мене квіт, і я з нього позбавилась, тому що я, я не розумію, що це, що це мені підсунули.